По тридцять п'ять учнів у класі – реалії майже половини ужгородських шкіл, адже учнів побільшало, а кількість навчальних закладів незмінна. Тільки в Ужгородській школі номер два цьогоріч уперше сядуть за парти сто вісім дітлахів. Їх розділять на три класи по тридцять шість учнів у кожному. Методи вимушені, розуміють педагоги. І водночас переймаються, адже навіть за рекомендаціями міністерських програм дітей у класі має бути не більше тридцяти.
тридцять п'ять хвилин триває у першому класі урок, а діточок у мене тридцять шість зараз буде. Скажіть, скільки часу я маю можливість приділити дитині? А кожна дитина потребує уваги. Тому тут, звичайно, ми стараємося, ми працюємо, намагаємося, навчають, граючись, навчати, тобто у формі гри.
Збільшується кількість учнів у класах і за рахунок дітей, які переходять до шкіл з ен ве ка. Причому батьки для свого чада намагаються обрати саме навчальні заклади у центрі. Аби прийняти таку кількість дітей, у школах доводиться використовувати всі можливі ресурси і максимально роздувати класи.
Це накладно для школи, бо, скажімо, школа наша розрахована приблизно на сімсот вісімдесят, ну максимум вісімсот чоловік. Так? Але е, в нас є ще додаткові приміщення, е, завдяки яким ми це, цю кількість збільшили на сьогоднішній день до тисячі тридцяти семи. Це є вже максимум той, вище якого ми скочити не можемо.
Та влаштувати дитину в школу цілком реально, кажуть батьки. Донька Василини Макаревич після закінчення навчально-виховного комплексу поступила до лінгвістичної гімназії у п'ятий клас. З переповненістю класів жінка змирилася, адже розуміє, аналогічна ситуація по всьому місту.
Сейчас получается у нас, что классы сформированы А, Б, В, три класса, э, в классах по тридцать пять деток. Ну, у нас тридцать пять, других чуть-чуть меньше. Но это не пугает. <laughs> Ну, пугает <laughs> то, как ребенок будет усваивать информацию, да, потому что программа тяжелая, но я думаю, что э, без помощи родителей здесь не обойдется. Э, Мамы и папы должны, наверное, <laughs> проверять, да, домашние задания, как ребенок усваивает.
А в Ужгородській школі номер три доводиться збільшувати не тільки молодші класи. Тут вагомої кількості учнів додали переселенці, які обирають саме цей заклад через викладання російської мови.
На кінець дві тисячі тринадцятого року у нас в школі вчилося п'ятсот сорок чотири учня, то зараз у нас шістсот двадцять два. Тобто практично ми прийняли три нових класи. Але не трьома класами ми приймали, ми просто добирали дітей в кожен клас. Ми стараємося не приймати більше тридцяти чотирьох дітей в клас, тому що вчити далі вже просто буде важко.
Переселенцям з Донбасу намагаються допомагати і батьки інших школярів, аби забезпечити дітей підручниками та приладдям. Кабінети вже готові прийняти, хай і переповнену школярами кількість класів.
Та якщо цього року, за попередніми підрахунками, у перший клас в Ужгороді мають піти майже тисяча сімсот учнів, то наступного прогнозують іще більше зростання кількості охочих навчатися. Тож нинішнього так званого розтягування класів буде замало, необхідні нові методи.
Поки що я маю надію, що цього року нам вдасться втиснутися із цією кількістю учнів у можливості закладів. Проте на наступний рік, я думаю, що нам не вдасться уникнути другої зміни за жодних обставин. І навіть не йдеться про те, подобається це батькам чи не подобається. Це буде об'єктивна реальність.
Ужгороду терміново потрібна нова школа, але поки про її зведення не йдеться. Нема ані місця, ані грошей. Навіть якщо будувати її вирішать найближчим часом, встигнути до наступного року точно не вдасться. Ще один варіант, який розглядає міське управління освіти – змінити автобусні маршрути, щоб до менш заповнених шкіл було легше добиратися.